Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Подивіться, що в мене є. Здогадалися, що це? Вітрячок. Він дружить із веселим вітром, а його приятель вітерець всюди літає, отже, все про повітря знає. І про те, яке повітря корисне, а яке шкідливе. І про те, що повітря іноді хворіє, і від чого це буває. А хотіли б ви дізнатися про це? Я вам зараз розповім. А вітрячок допомагатиме вам слухати та гратися.
Чистота довкілля залежить насамперед від чистоти повітря, адже повітря оточує нас усюди. Це важлива частина неживої природи, тому що вона дає можливість існувати природі живій. Але щоб повітря не шкодило нам та іншим живим істотам, воно має бути чистим та свіжим. Таке повітря буває в природному середовищі, наприклад, у лісі, адже рослини, як відомо, поглинають із повітря шкідливі гази і виділяють кисень. Тим самим рослини очищують повітря. Як ви думаєте, а хто ж забруднює повітря? На жаль, це ми, люди. Забруднити повітря і зробити його шкідливим можна, наприклад, димом. Так, якщо спалюють опале листя, чисте повітря одразу перетворюється на забруднене, яке несе загрозу природі, спричиняє різні хвороби дихальних шляхів. Чому не можна спалювати сухе листя? Та найбільше забруднюють повітря промислові підприємства, фабрики, заводи, станції. Із труб таких підприємств, коли вони працюють, виходить дим, чорний, важкий, наповнений отруйними газами, дуже шкідливими для здоров'я речовинами. Цей дим забруднює повітря і губить живу природу. Деякі промислові підприємства, крім того, скидають отруйні відходи своїх виробництв у водойми. Від цього гинуть їхні мешканці.
Тому в містах, де багато заводів та фабрик, повітря, як правило, забруднене. І через це городяни частіше хворіють, ніж ті люди, які живуть у сільській місцевості, де немає великих заводів та фабрик, зате є ліси, гаї, чисті річки та ставки. В одному королівстві, в казковому лісі, жило веселе повітря. Воно було чисте й прозоре. Щоранку повітря проводило час на маленькій галявині в глибині лісу, граючись зі своїми друзями-звірятами. Вони стрибали через веселий струмок, а зайчата ганялися за листям, білочки з лисичками грали у квача. Усім було радісно гратись на свіжому повітрі. Відпочивши, друзі стрибали у дзвінкий струмок і пливли за течією вниз, плескаючись і весело розмовляючи зі своїм приятелем струмочком. До полудня сонце нагрівало галявину, повітря ставало гарячим. Тоді повітря укладало звірят спати в прохолодному лісі під густими лапами ялин. Але одного разу на галявину прийшла баба Яга. Вона захотіла побудувати собі в лісі дім. Місця їй на галявині забракло, і стара почала рубати дерева довкола. Звела баба Яга свій дім і почала топити піч. Але щоб її топити, Язі знову таки знадобилися дерева. Так баба Яга вирубала майже всі дерева в лісі. Дим, що постійно виходив із труби, потрапляв в повітря. І повітря захворіло. Воно почало задихатися, кашляло і спохмурніло. Для того, щоб вилікуватися, повітрю були потрібні дерева, але їх залишилося дуже мало. Разом із повітрям захворіли малі та дорослі звірята. Всім стало зрозуміло, що баба Яга принесла біду в їхній казковий ліс. І тоді звірі пішли до баби Яги, щоб розповісти їй про те, як сильно вони хворіють, що без чистого свіжого повітря їм дуже зле. Звірі бабі Язі показали, що трапилося з лісом.
Баба Яга подивилася довкола і не побачила жодного дерева, не почула жодної співучої пташки. Ці недобрі новини прикро вразили Ягу. Вона дуже засмутилася, розплакалася і спитала у звірят, що ж мені тепер робити? А звірі їй відповіли: для того, щоб вилікувати повітря, потрібно перестати топити піч і перестати рубати дерева. Тоді баба Яга знову питає, а як же я без печі буду? А звірята їй відповідають, а ти розстели побільше соломи в домі, як ми це робимо, і тоді в тебе буде тепло. Сади щодня нові деревця, а наш казковий ліс буде тебе зігрівати і оберігати. Баба Яга послухала звірят, перестала топити піч і принесла багато соломи у свою хатину. Поступово повітря стало чистішим, а жителі казкового лісу щодня висаджували маленькі деревця, хоча всі розуміли, що вирубати дерева можна швидко, а на те, щоб виростити ліс, потрібно дуже багато часу.
Дітки, то давайте ми з вами разом поміркуємо, що треба робити для того, щоб повітря було кращим. Якщо в приміщенні знаходитеся, то треба постійно його провітрювати, щоб чисте повітря заходило в вашу кімнату. Кілька разів на день відкривайте вікно або квартирку. А що ще може нам очищати повітря у кімнаті? Так, це кімнатні рослини, які поглинають шкідливі гази та очищують повітря. Тому, якщо у вас немає вдома кімнатних рослин, то скажіть про це батькам, що треба їх посадити. Ми в приміщенні можемо прибирати регулярно пил витирати, так, підлогу мити, тим самим знову ж таки робити повітря чистим та вологим. А що можна зробити, щоб повітря стало кращим на вулиці, в нашому місті? Звичайно, треба дбати про чистоту, так? Не кидати сміття, кидати його в спеціальні урни для того, щоб воно не розкладалося та не піднімалося в повітря пилом. Садити дерева, кущі, щоб в нашому місті було багато скверів, парків. Звичайно, восени не можна спалювати листя або ж палити різне сміття.
І за можливості, так, ми можемо користуватися безпечним транспортом, що не забруднює повітря. Тобто, що це може бути? Велосипед, самокат. Ну і, звичайно, дуже важливо, щоб наша промисловість теж займалася цим питанням. Заводи, фабрики. Тут ми з вами вже нічого зробити не можемо, але дуже б хотілося, щоб люди, які працюють на фабриках, на заводах, думали про наше повітря також і приймали всі необхідні міри для того, щоб робити його чистим. Я думаю, що ви багато сьогодні дізналися про те, що таке повітря, як воно може стати чистим та корисним, а не шкідливим та вбивати все навколо живе, так? І що саме ми з вами, саме ви можете робити для того, щоб наше повітря було саме таким чистим та приємним. Я дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!